По интернету я уже смотрел.
Сьогодні у цій залі нас зібрала неординарна людина і неповсякденна подія для нашого маленького провінційного містечка. Наш тячівець В'ячеслав Бігун презентує фільм про рідне місто. Фільм «Місто Ангела». Але разом з цим фільмом він дарує нам і презентацію фільму «Я є вона».
Сьогодні подарували нашій громаді можливість побачити себе, свою родину, наше місто в художньому фільмі. Наталя вже сказала, що це непересічна подія. Вона є непересічною не тільки для міста, я думаю, і для району в цілому. Не кожне місце і не кожен район може сказати, що про його місто знятий повноцінний художній фільм. І за це щире велике людське спасибі мотиватору цієї ідеї, його безпосередньому учаснику і режисеру, нашому земляку В'ячеславу Бігуну, від мене, від громади щире спасибі.
Доброго дня, шановні тячівці, шановні друзі. Дякую, що ви прийшли в цей час. Доволі холодно. Я написав, що буде тепло і цікаво. Але зранку ще прийшлося кататися на велосипеді, як на лижах. Я думаю, надію, що ви небагато впали сьогодні і цілими, і здоровими прийшли сюди. Бачу, багато людей навіть не знають, немає де сісти. Ну, надію, що щось ми зробимо, щоб ви могли себе більш-менш комфортно почувати. Я взагалі-то не хочу багато говорити, але я, чесно кажучи, трошки розгублений, тому що якщо вам фільм не сподобається, мені нікуди тікати звідси. От, то я надію, що вам фільм сподобається. Фільм буде не один, фільм коротенький, тобто це короткометражні фільми і це заявка, скажімо так, тому що ми на той момент, я нагадаю, 4 місяці, 5 місяців тому, в серпні, зустрілися із паном мером, який підтримав всебічно цю ідею. І спочатку була ідея створити документальний фільм про місто, але це така масштабна ідея, тому що місто наше, знаєте, старе, над цим треба ретельно працювати, щоб відтворити образ нашого міста такий реалістичний. Навіть взяти 100 останніх років, що в нас відбулося, самі бачите, розумієте, скільки багато цікавих, важливих подій. Ось, а ви між тим думаєте, якщо у вас якісь є, можливо, питання. Ось тут наші молоді, привіт.
Іван Іванович, ви теж до нас приєднуйтесь, якщо вам зручно, прошу. Дякуємо щиро за підтримку. Я надіюсь, ми висловили свої сподівання проти темряви. Прошу до нас також. Дякуємо. Я нікого не забув. Іван Обшай, наш той, щоб було перед ким все роздягати, там сидить скромно. Прошу також до нас, пане Іване. Ось такий і наш фільм. Якщо у вас є якісь запитання, будемо раді, кажіть, можливо, відповісти. Ось, поки ви думаєте, да, як ви бачите, ми почали знімати ми почали в Карпатах, в цьому місці, де ми знімали, до речі, перший фільм, дуже гарне місце, але потім ми перемістили це трохи більше до Тячева, і там, власне, були основні події. Ось. Іван Іванович, як ви думаєте? Ви так розстроєні, скажіть пару слів.
Я в глибоких задумах. Ким вам бути, юристом чи режисером? Кажу, я в глибоких задумах. Ким вам бути, юристом чи режисером?
Глибокий задум.
Після цього мені здається, що режисером. Я ще раз від вашого імені хочу подякувати за таку прекрасну візитну карточку для нашого міста. Хочу побажати вам, це перші ваші кроки. Дорогу долає лучше. Я вам бажаю, щоб щасливою була ваша дорога, і перші кроки говорять про те, що ви здолаєте Олімп, як здолали Олімп юрист, так здолаєте і Олімп кіномитця. Всім, хто приймав участь, так чи інакше, я вже буду знати, хто у нас ангел. І це теж візитна карточка. Всім, хто приймав участь, прекрасний дебют, як для початківців. Бажаю успіху, якщо доведеться така можливість ще раз допомогти у фільмі, який буде говорити про наших жителів, про наше місто, я сприйму це з задоволенням. Хочу сказати, В'ячеслав, що є колорит у цьому, є багато чудових наших людей, наших жителів, які є у фільмі, але ще більше їх зосталося поза кадром, і це для нас з вами стимул, я думаю, це для нас з вами можливість подумати і зробити ще більш широкий фільм. Є про кого знімати, є про що знімати. Саме головна наша Багатство – це наші жителі, а дивлячись на це, є нам з вами над чим працювати. Я дякую, що зміг бути потрібний вам і вашій кінострічці. Ще раз дякую за прекрасну можливість. Може би режисери чи хто знайшли із ями, а я думаю, що наші оплески будуть говорити про те, що фільм удався. Я щиро дякую.
Дякую, Іван Іванович, без вас би цей фільм не відбувся, це точно, тому що у нас була ідея, у нас були люди, але у нас трошечки... Ми це робили своїми силами, тому з вашою допомогою нам вдалося це зробити. Дякую. Правда, треба було ще написати сценарій. Над сценарієм ми працювали, у нас часу не було багато, тому цей фільм доволі, скажімо так, спонтанно виник. Але я сподіваюся, що він в цьому є. І тут ми сперечалися, де був ангел.
Але закінчивши освіту не по цьому кінорежисурі, ну, то есть режисер монтажа, все ж таки подумав, а давай попробую, що. Ну, але мені сподобалося, і бачите результат.
Фільм мені взагалі сподобався. Зніматися було, ну так, чуть-чуть важкувато, особливо у ту ніч, коли ми знімалися в готелі. Тоді я навіть засинала на крісло, є навіть фотка, <laughs> щоб зняти той дубль. Потім їздили в різні міста, сподобалося колектив, гарні люди. І дякую гарно, що ви мене запросили, що ви мене взяли. Да.